Павло Глазовий, гумореска "Череда". На уроці учителька каже до Онися: "Куди, дурню, ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую, бо не будеш знати, то батьків твоїх до школи будем викликати". Викликали і сварились, і плакала мати: "Доки буду через тебе я сором терпіти?" Дочекалась і вчителька лихої напасти, припадає їй череду із Ониськом пасти. А він радий, підскакує, дрючечком махає, та до вчительки своєї сердито гукає: "Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он ряба уже додому тікає городом. Всі буряки випалила у баби Лити. Буде баба позиватись, будете платити. Та чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису, за квасолею дивіться, бо втече до лісу. Це не в школі на уроці. Сісти, ручки скласти, не навчили в інституті вас череду пасти".